Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Наказ МОЗ номер 1811 від 27 листопада 2025 року. Ох, і наробив він переполоху тут, наробив шуму, і вже багато хто мені пише за цей наказ. І от спочатку давайте так, вдихаємо і видихаємо дуже повільно і дуже глибоко. Все нормально, розслабляємось, ніякого кіпішу немає, ніякої зради немає, все буде добре. Все з документами зараз розберемось, що кому робити, щоб не втратити, звісно, і відстрочку, і не втратити там догляд. Нічого страшного не відбулось, просто розповім, як що змінилось, а ви собі врахуєте, з якої дати вам потрібно це питання просто відслідковувати трошки інакше, як було раніше. Які документи діють, які документи будуть діяти і з якої дати вони почнуть діяти, і що містить собі цей наказ. Нещодавно я знімав попереднє відео, коли з'явився проект цього наказу, було там голосування, було обговорення. Отут залишу посилання, кому цікаво, можете подивитися, але в цьому відео, в принципі, буде включена максимальна для вас інформація, щоб питань у вас не залишалось. Але якщо все ж таки залишаться питання, пишіть в коментарях, я, звісно, їх читаю і намагаюсь по суті відповідати на ваші запитання. Тому залишайтеся, подивіться це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на цей канал. Також в мене є телеграм-канал, нагадую, хто не підписаний, там вже 12 тисяч підписників. Багато цікавої, корисної для вас інформації, з'являється вона там швидко, оперативно і по суті. Тому підписуйтесь і по пошуку для себе, я впевнений, щось корисне знайдете. Переходимо до основної теми цієї новини. Наказ Міністерства охорони від 27 листопада 2025 року номер 1811. Посилання на нього, звісно, залишаю в описі під цим відео. Кому треба детально його роздивитись, почитати, подивіться, приділіть цьому час. Цей наказ в нас вносить зміни в наказ Міністерства охорони здоров'я від 9 березня 2021 року номер 407, яким було затверджено в нас цю форму документа про догляд. Та? Всім вона відома, хто займався доглядом, хто отримував. І от в нас вийшов цей новий наказ. Спочатку там було обговорення, було незрозуміло, що, як, коли він буде прийнятий, в якому текстовому форматі після обговорень. І от він вже оприлюднений навіть на сьогоднішній день. Зареєстрований в Мін'юсті він був 2 грудня, а опублікований в офіційному віснику України від 12 грудня 2025 року номер 97, тобто він вже оприлюднений і набирає чинності. Тепер увага, слідкуємо або записуємо собі десь 27 грудня 2025 року. Тобто до 27 грудня вам ще будуть видавати документи старого зразка, хто буде звертатися.
Після 27 грудня ви вже будете отримувати документ нового зразка. Це у нас зараз, як він у нас медична документація номер 084О. От вона буде на сьогоднішній день єдина. Тобто зараз вони розділені там на 4О і на 2О. Більше 2О не буде, а буде оця нова форма 4О. Звісно, вона також додається і можете з нею ознайомитися, як вона виглядає. І я раджу вам це зробити, тому що вона змінилась, і я потім коротенько пройдусь по формі, що основне змінилось в цій формі. І так, зрозуміло, підсумовуємо, до 27 грудня ще діють різні форми, після 27 вже буде діяти лише одна форма, тому враховуйте і звертайте увагу, коли будете отримувати цей документ, щоб він був нового зразка. Для цього завантажте собі цей зразок, він там є в PDF-файлі, і ви можете їх порівняти при отриманні. І якщо ви побачите, що цей документ, який вам було видано, не відповідає цій формі, одразу звертайте на це увагу і переробіть його. Ну, точніше, скажіть тій уповноваженій особі, яка вам видала, що він не відповідає формі. Тому що коли ви будете подавати, наприклад, на відсрочку, звертатись до ТЦК та СП, що відбудеться? ТЦК та СП порівняє його з формою, коли буде перевіряти, і не надасть вам відсрочку, і ви втратите час і отримаєте відмову. За цей час, звісно, можете бути мобілізовані, а людина, за якою ви піклуєтесь, може залишитись без вас. Тому враховуйте, це дуже важливо. І так, про внесення змін до наказу я сказав, відповідно до закону про соцпослуги, це в нас преамбула наказу. У наказі Міністерства охорони здоров'я номер 407. Преамбулу наказу змінити, от вони там доповнити словами, цифрами порядку подання та оформлення документів, призначення і виплати компенсації фізособам, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності на професійній основі. Далі в нас тут змінюється пункт перший, форму первинної облікової документації номер 084О, висновок про наявність порушення функції організму, через які особа не може самостійно пересуватися та або самообслуговуватись і потребує постійного стороннього догляду. Тут воно конкретизовано вже. І інструкцію в нас додають щодо її заповнення. Тобто, ну, інструкція нам не дуже цікава, тому що це от більше тим, хто буде заповнювати ці документи, нехай звертають на неї увагу. Пункт другий, там підпункт виключити, пункт другий також виключити, затвердити зміни до форми, от вона нова в нас, затвердити зміни до інструкції щодо змін до форми. І от важливий в нас такий четвертий пункт, це перехідний пункт щодо тих документів, які ви отримаєте до 27 грудня, скільки вони будуть діяти. І отут увага, читаємо. Установити, що видані до набрання чинності цим наказом висновки згідно з формами первинної облікової документації номер 084О, висновок про наявність порушень, потім 082О, висновок про наявність когнитивних порушень у громадян похилого віку, тобто ті, які видаються до 27 грудня ще, затверджені наказом Мінохорони здоров'я 407, Є чинними протягом строку, на який вони були видані. Тобто, підсумовуємо. Ваші документи, які ви отримаєте до 27 грудня 2025 року, ще за попередньою формою, не за цією, яка затверджена, тому що вона ще не набере чинності і видаватись не буде до 27 грудня, вони будуть діяти на той термін, на який вони видавались. Про терміни видання, звісно, в 407 наказі можете подивитись, і я в тому відео там конкретно це розбирав, тому що багато там від вас запитань отримав, там я сказав, що от на рік вони видаються, да, там прив'язуються, наприклад, там на рік. Але не сказав там в першому відео, що вони можуть видаватись також безстроково, тому що там, якщо інвалідність є ще у людини і догляд, то вони можуть там прив'язуватись до цієї інвалідності, і от терміни ці можуть там бути і безстрокові. Тому якщо у вас є документ, який виданий безстроково, то він і буде діяти на цей термін. Замінювати його не потрібно, принаймні наказ цього не містить. Тобто він зазначає чітко, є чинними протягом строку, на який вони були видані. Якщо у вас виданий документ безстроково, замінювати не потрібно. Чи можуть бути спірні ситуації наразі з цими питаннями під час оформлення відстрочки з ТЦК та СП? Я думаю, що гіпотетично можуть, але на стороні закона у вас, ну точніше, закон на вашій стороні, цей наказ прописав ніяк інакше, він прописав чітко, що є строки, на які вони видаються, і вони є чинними. Тому у кого там закінчується строк через рік, він піде і отримає вже нову форму 084О, єдину. У кого він не закінчиться, він буде користуватись тою формою, що є, і обов'язково заміни не потрібно. Знову ж таки, я думаю, що від МОЗ будуть ще додаткові роз'яснення, буду за цим стежити. І якщо вони з'являться, обов'язково вас повідомлю спочатку на телеграм-каналі, а потім вже, можливо, розширене тут на YouTube-каналі, якщо там це буде потрібно. Наказ набирає чинності через 15 днів з дня його офіційного публікування. Ну, це те, що за наказом, да? І так ми переходимо до основної цієї форми. От що на що хотів звернути увагу, вона така невеличка, коротенька, це висновок про наявність порушення функції організму, через які особа не може самостійно пересуватися, обслуговуватись і потребує постійного стороннього догляду, прізвище, власне ім'я по батькові, дата народження, адреса зареєстрована, задекларовано місце проживання. І от четвертий пункт у нас основний, той, що, ну, скажімо так, конкретизував цю ситуацію, визначено потребу особи в постійному сторонньому догляді. Тобто тепер чітко буде тут написано, що вона визначається. Тому що, якщо ви пам'ятаєте стару форму, там треба було підкреслювати, там є сторонній догляд, нема стороннього догляду, там була ця плутанина, були там якісь непорозуміння. Зараз тут буде чітко написано в самій формі, тобто це вже від руки не заповнюється. Визначено потребу особи в постійному сторонньому догляді. Все, питання закрито і буде зазначено висновок дійсний до, тобто до якої дати він буде видаватись.
Знову ж таки, строки видачі цих висновків, вони не змінюються, тому що 407 наказ в цій частині він залишається таким, як і був. Якщо ми його відкриємо, ми можемо подивитись там, якщо не помиляюсь, останній пункт про це зазначає. Всі джерела, посилання на них отут, можете дивитись, відкривати, кому що потрібно, або пишіть питання, будемо там ще спілкуватись в коментарях. По цій темі все, не хвилюємось, просто звертаємо увагу до 27 грудня. Одна форма була, точніше їх декілька, да? Потім після 27 грудня це вже інша форма, і вона єдина. Звертаємо на це увагу, і хто отримав раніше документи, дивимось на строки документів, на які вам його видано, і користуємось до закінчення цього строку. А якщо документ виданий безстроково, то він заміні не підлягає. Все, по цій темі все. Переходьте за посиланням на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам, впевнений, цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.